Мої вітання, друзі! Це рубрика «Афіша», і сьогодні я знову з вас познайомлю із культурними заходами. Це, звісно, майстер-класи, вистави, концерти та багато цікавого, що допоможе вам цієї весни розкритися по-новому та вдихнути свіжий ковток повітря. Тож поїхали! двадцять першого березня у хабі «Місто з місті» відбудеться фотомайстерня, де учасники та учасниці багато дізнаються про виготовлення фотографії, а зокрема почують про засоби освітлення, допоміжні пристрої, а також де шукати натхнення та настрої, а ще референси. Тож обов'язково приходьте, ділитимуться досвідом два фотографи, які мають чимало за своїми плечами, які також розкажуть вам, як працювати у складних умовах. Ну і, звісно, дадуть вам приклади, а головне – це, звісно, практику. Тож приходьте і отримайте необхідні знання стосовно фотографії. Захід буде тривати з чотирнадцятої до сімнадцятої тридцять. Для того, аби відвідати подію, потрібно зареєструватися на фейсбук-сторінці закладу. У Вінницькому музеї моделей транспорту відбудеться майстер-клас з виготовлення картини вовною. Захід організовує арт-клуб «Твори з Байві». Початок о шістнадцятій. Вхідний квиточок коштує п'ятсот гривень. Для того, аби відвідати подію, потрібно зареєструватися на сайті Офісу туризму Вінниці. двадцять четвертого березня у Роял Пабі відбудеться концерт від співачки «Сова». Це нова артистка, яка нещодавно появилася на арені, але все ж ви її хіти могли вже чути на радіо або телеканалах. Тож обов'язково приходьте на концерт та допоможіть їй підтримати. Адже дівчина з початку війни створила благодійний фонд, який має назву «Янгол-охоронець», завдяки якому допомагає військовим та дітям, які постраждали від наслідків війни. Тож приходьте та долучайтеся до гарної справи. Початок о дев'ятнадцятій, вхідний квиточок коштує двісті гривень. Весна – час мріяти, наповнюватися ніжністю та зізнаватися у коханні. А найкращим способом для цього є її величність музика. Тож Подільський камерний хор «Леонтович Капела» запрошує усіх на весняний концерт, де ви поринете у весну та почуєте музичні композиції, як і українські, так і зарубіжні, надихнетеся і будете готові до справжнього тепла. Тож обов'язково приходьте до Вінницької філармонії та споглядайте концерт. Квиточок коливається від ста до ста п'ятдесяти гривень. У Вінницькому обласному краєзнавчому музеї двадцять п'ятого березня пройде майстер-клас з писанкарства, де ви не тільки розпишете свою писанку, а ще й дізнаєтесь про цікаві техніки, ну і, звісно, про традицію святкування Великодня. Тож обов'язково приходьте. Майстер-клас проходить групами від п'яти до п'ятнадцяти чоловік. Вам надається все найнеобхідніше – це писачок, яйця, фарба та, звісно, свічки. А вхідний квиточок коштує сто гривень, в що вже входить все необхідне для майстер-класу. Тож, аби дізнатися більше інформації та зареєструватися на подію, варто зателефонувати до музею краєзнавчого.
У Вінниці відбудеться показ мінімалістичної медитативної опери «Стус Перехожий» від театру «Дах». Ви її можете побачити двадцять п'ятого березня в печі, і це буде просто неймовірно. Адже ви дізнаєтесь більше про великого письменника Василя Стуса як героя, так і про людину. Уявіть собі, що десять цікавих музичних композицій створено за його віршами, ви почуєте у новій інтерпретації. Такого ще не було. Початок о дев'ятнадцятій, а вхідний квиточок коштує триста тридцять гривень. На сцені театру імені Садовського відбудеться чергова прем'єрна вистава «Неперевершена». Друзі, вона заслуговує вашої уваги, тому приходьте та споглядайте цікаву історію, а головне реальну, про неординарну особистість, яка проживала в кінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, була американською піаністкою та вокалісткою. Звали цю діву Флоренс Фостер. Вона була одна із перших, хто пропагувала аутсайдерську музику і вважала себе неперевершеною. Чи правда це так? Приходьте та переглядайте виставу. Початок о вісімнадцятій. Квиточки можна купити у всіх касах міста або на сайті афіша крапка ві ен крапка ю а. Переглянути пізнавальну програму з додаванням астрономічного шоу, яке буде цікаве не тільки дітям, а ще й дорослим, ви можете у Вінницькому планетарії. А ще ви не залишитесь без крутецьких світлин на фоні штучних пейзажів, супутників Землі та глобусів. Тож обов'язково приходьте, адже тільки тут можна помилуватися зоряним небом за будь-якої погоди. Це справжня родзинка планетарію. Він працює щодня з десятої до дев'ятнадцятої. Вхідний квиточок коштує від п'ятдесяти до дев'яноста гривень. Друзі, розфарбовуйте свої будні яскравими враженнями, відвідуйте концерти, вистави, майстер-класи. Це все для того, аби покращити ваш настрій. Ну і, звісно, допомогти вам рухатися далі. Пам'ятайте, перемога обов'язково буде. Допомагайте Збройним силам України та вірте в перемогу.